Привіт! Мене звати Юлія Корнейчук, я власниця бухгалтерської фірми. Хочу е, поділитися своїми враженнями про свою співпрацю з Оксаною. Я звернулася до Оксани е, з питанням, е, яке було пов'язане з покращенням певного бізнес-процесу моєї аутсорсингової компанії бухгалтерської. І е, що саме дивне, що наша розмова, я вважаю, взагалі змінила моє життя, змінила його докорінно і найкраще. Оксана наскільки системно, професійно та якісно розклала мені все по поличкам, що для мене це порівняння було з якимсь вибухом <laughs> в голові, таким інсайтом, і постійно лунало запитання: ого, а що так можна було? Предложена, точніше, запропонована Оксаною концепція взагалі закрила всі мої ключові проблемні питання, всі мої, як то кажуть, болі, які були. І я, я була дуже приємно вражена, приємно шокована. Знаєте, крила просто виросли за спиною стосовно того, наскільки з одного боку якісно і класно змінився мій продукт, а з іншого, наскільки цей новий продукт більш доповнений, по-перше, буде користуватися великим попитом, я в цьому впевнена на тисячу відсотків. І саме головне для мене, що він враховує всі ті мої особисті, да, якості, які мені хочеться доносити до своїх клієнтів. Плюс мій, е, в цьому продукті я реалізую максимально свій особистий досвід е, як професіонала в бухгалтерському обліку. Е, я дуже вдячна Оксані, е, маю надію в майбутньому ще проконсультуватися стосовно моїх нових ідей е, по певним проектам, по бізнес-проектам. Дуже рекомендую. Я впевнена, що у вашій співпраці з Оксаною ви для себе знайдете не просто відповіді, да, на конкретні запитання, а це точно співпраця, від якої, яка перевершить всі ваші най-такі, е, найбажаніші очікування. Дуже рекомендую Оксану як крутого фахівця у своїй справі.